Вас вітає радіо «Голос Києва», столичної державної телерадіокомпанії. Ви слухаєте програму «Резонансна тема» у студії Алла Шиленко. У наступному році влада обіцяє чергове зростання комунальних тарифів на понад 40%. В уряді пояснюють, заходи вживаються у зв'язку з євроінтеграційними тенденціями, вимогами МВФ і збитковим станом галузі. А втім, на думку багатьох політиків, юристів, громадських активістів, підвищення тарифів на комунальні послуги є узаконеною схемою корупції, що призводить до втрати, зокрема киянами, десятків мільйонів гривень. Ці грошові надходження пливуть у кишені столичних компаній-монополістів. То яким чином вивести проблему неправових рішень та неправових тарифів на законодавчий рівень? Як можна боротися із житлово-комунальним шахрайством? За що ми, власне, платимо і кому ми платимо? Запитання лишається відкритим. Прокоментує резонансну тему Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, вітаємо в нашій студії.
Вітаю.
Отож, що ж відбувається зараз з комунальними тарифами конкретно по місту Києву? Людей цікавлять прості побутові питання, і вони не знають, де взяти гроші, аби оплатити комунальні тарифи через чергове підняття їх.
Зрозуміло, дякую за запитання. <clears throat> Житлово-комунальними послугами відбувається все те саме, що відбувалося вчора, позавчора і позапозавчора. Вони жодним чином не змінюються, крім ціни. Не змінюється вартість, не змінюється кількість, не змінюється якість, але змінюється вартість постійно прогресуючи, і навіть не розумію, де буде кінець. Влада натякає постійно, що потрібно привести їх у відповідність до якихось стандартів.
І уряд хоче начебто навести порядок в оплаті ЖКГ.
Ну, ви ж спочатку приведіть у відповідність до стандартів будь-яких, я не кажу вже європейських, хоча б людських, приведіть до стандартів пенсію, приведіть до стандартів заробітну платню, приведіть до стандартів вже взагалі людське життя в Києві.
Мабуть, очевидно, МВФ теж хоче, щоб і зарплати, і пенсії піднялися.
Я думаю, кожен з нас пам'ятає, коли попередня так названа влада тільки заявила про те, що МВФ це вимагає, саме ті, хто сьогодні при владі, кричали, що це негуманно, це несерйозно, це не по-українськи, це протинародно. Але сьогодні все те саме повністю повторюють. Тоді виникає питання, навіщо все було це робити, навіщо нам стояти мерзнути півроку на Майдані, прогнати владу, аби зараз сплачувати Нові тарифи на 50, а практично в 2015 році вже на 100% більше, залишаючись тими самими пенсіями, зарплатами при доларі 20-25 гривень за долар. Ну, я не зовсім розумію. Але, звичайно, зараз потрібно шукати вихід, аби люди змогли.
Що ж, дякую вам за участь у нашій програмі. Наберімося терпіння і все ж таки чекаємо на кращих змін у нашій країні, у нашій столиці.
Дякую.
Нагадаємо, ви слухали резонансну тему Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Гостем студії був Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Над ефіром працювали режисер Ірина Тихоненко та я, журналістка Алла Шуленко. На все добре і до нових зустрічей.